Секрет стійкості підводки на нижню слизову та як не зменшити око чорним. Я використовую підводку Inglot 77, одне око я підвела чорним, і зараз буде магія. Дивись до кінця, щоб не пропустити. Навіть підводка Inglot, яку нереально змити, на деяких очах не тримається взагалі, навіть в холодну пору року. Наприклад, на моїх. Щоб око не зменшилось, промальовуємо підводку у вії та трішки підтушовуємо малим плоским пензликом нижче до тіней, як роблю я. Цим самим ми не зменшимо око, а виділимо його більш м'якіше. Але головний секрет – закріпити все тінями. Я беру чорний з палетки by Mario і дублюю нашу підводку. Це закріпить її та не дасть їй скататися, плюс створить такий димчастий ефект. Як вам результат? Напишіть коментар, чи було корисно, і якщо хочеш теж створити такі красиві макіяжі та працювати візажистом, переходь на мій інстаграм, там дуже багато корисного про макіяж, косметику і не тільки.